Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо спаржу у духовці. Починаємо приготування. Спочатку ми почистимо нашу спаржу. Розігріваємо нашу духовку на двісті градусів. У цей час обрізаємо спаржу. Трошки її обчищаємо. Виклали до противня. Далі ми поливаємо олією, можна оливковою. У мене трошечки інша, з висівками, але нічого, поливаємо. Засипаємо гарненько все сіллю і випікаємо десять хвилин з одного боку, десять хвилин з іншого. Обсипаємо сиром, натираємо сирок.
Сложно будет.
Посипаємо все сиром.